Доброго дня всім! Мене звуть Anisim Ilinskyi. І сьогодні я хочу спробувати модифікувати і проапгрейдити свій Game Boy Advance і поставити на нього ips екран. Треба сказати, що раніше я ніколи не виконував такої роботи і не маю такого досвіду. І взагалі-то я психолог, який в дитинстві мріяв про Game Boy Advance і от нарешті вирішив закрити цей гештальт наповну. Декілька років назад я придбав вже модифікований Game Boy Original з ips екраном. І цей пристрій майже завжди зі мною, і я з радістю користуюся ним у вільний час. Тепер же я знайшов на OLX досить пошарпаний Game Boy Advance і вирішив, що модифікую його вже самостійно. Для цього я замовив на AliExpress ips модуль, який прийшов дуже гарно запакований в отакій коробочці і, головне, всього лише за 2 тижні. Посилання я залишу в описі. Ось так виглядає Game Boy без модифікації. В принципі, досить непоганому стані, але екран темний, без підсвітки і грати без зовнішнього освітлення неможливо. І, звичайно, хотілося його б замінити на більш сучасний. Для цього я придбав новий корпус і сам ips модуль. Найголовніше, що тут є, це сам новий ips екран і модуль для його роботи. Плюс два шлейфи для підключення до материнської плати 32 і 40 піновий, в залежності від того, яка у вас модифікація. Яка саме у мене, я ще не з'ясував, а також захисне скло і різні пластикові штучки, які допомагають відцентрувати екран. Спочатку давайте розкрутимо і подивимось, що там всередині. Для цього нам знадобляться дві викрутки, які теж йдуть в комплекті. Одна з них проприєтарна нінтендівська, трикутненька. Нінтендо любить захищати свої продукти, щоб без спеціальних інструментів всередині ніхто не ліз. Та-дам! А ось і середина нашого геймбоя. Материнська плата у всій красі. Тепер хрестовою викруткою будемо викручувати три винти, один з правої сторони і два з лівої. Треба дуже обережно від'єднати шлейф і повільно його витягти. Опа! Виймаємо материнську плату. Вона не така вже й брудна. Я думав, що прийдеться добряче чистити, а можна потім буде протерти мікрики. Але ми це все зараз виймаємо і з'ясуємо, який саме в нас шлейф. Це модифікація з 40-піновим шлейфом. Це ось тут навіть позначено. Тепер вже до нового корпусу приклеїмо клейку рамку для нового екрану і виймаємо зайву серцевинку.
Після рамочки треба наклеїти контурні смужки, якими потім будемо центрувати екран. Це дійсно трішечки складно. Одна смужка знизу і одна з лівої сторони. Далі беремо екран, знімаємо плівку, відкладаємо її, вона нам пізніше ще знадобиться. І тут найважче чітко і правильно встановити екран. Обережно загинаємо шлейф, до якого будемо під'єднувати відеомодуль. Після цього треба ще встановити ізоляційний фільтр між екраном і відеомодулем. Без нього він буде фонити і зображення мерехтітиме. Це не просто важко, це прямо стрьомно. Воно таке все тендітне, маленьке і ніжне. Тепер під'єднуємо його до материнської плати. Хвилинка вандалізму і обережно згинаємо шлейф і йдемо далі. Бажано це все зафіксувати. Я просто заклею зверху скотчем. Тепер треба під'єднати сенсори об'ємного дотику прямо до корпусу консолі, щоб можна було тапами їх переключати. І ось тут я вже зовсім пожалкував, що не придбав вже готовий геймбой. Бо я довго провозився на цьому етапі, розбираючись, куди і як його пришпандьорити ці сенсори. Підклеюємо знову скотчем ці проводки. Перевіряємо, чи все на місці, і починаємо складати докупи нові кнопки і резинки. Цікаво, що всі кнопки і мембрани мають свої пази і дуже чітко встановлюються. Додаємо індикатор заряду, вмикач і знов заклеїмо все це плівкою, яка залишилася від ізоляційного фільтра. Далі збираємо всі шифти і бампери, прикручуємо назад материнську плату трьома винтиками.
Під'єднуємо задню кришку і обережно, не з усіх сил, скручуємо весь корпус. Вставляємо батарейки, бажано акумулятори, бо тепер вони сідатимуть набагато швидше, картридж. І для повної аутентичності наклеїмо нову наклейку з інформацією про пристрій. Останній штрих – приклеїти новий скляний екран замість старого пластикового. І молимося, щоб все запрацювало як треба. Ура, бінго! Воно таки включилось. Фух, пройшло майже 4 години і нарешті ця штука працює. Я 4 чи 5 разів заново перекрутив всі гвинти, тому що я поміняв корпус, а цей корпус китайський, і там були певні нюанси, треба було трошки доточити, допилити, щоб кнопки не залипали, не западали. Але нарешті все працює чудово, і я дуже, дуже задоволений. Перший раз, коли він включився, він включився у чорно-білому форматі зображення. Я дуже злякався, бо думав, що я щось спортив. Потім я зрозумів, що треба було просто переключити там 5 різних кольорових схем і 9 градацій яскравості. Тому, до речі, можна грати в GBA ігри у чорно-білому форматі. Вони дивно виглядають, і це цікаво. Як це все переключається і виглядає, давайте я покажу вам ближче і зроблю порівняння між екранами DS, екранами Game Boy Advance SP 001 модифікації і оновленим ips screen, який я тільки що встановив. Підводячи підсумки, найголовніше, я дуже радий, що в мене взагалі це все вийшло. Бо для мене це був такий певний челендж самому собі, і декілька разів під час роботи мені здавалося, що я вже все зламав. Декілька разів я жалкував абсолютно, що я вже не купив готовий, зроблений кимось іншим. Було важко, незрозуміло і реально дуже кропітка робота. Тому, коли він включився, я був дуже щасливий. А екран мене абсолютно порадував. Ігри виглядають сучасними, оновленими. Хочеться перепройти ігри, знані мною раніше. І хочеться познайомитися з велетенською бібліотекою Game Boy Advance. Плюс він же ще може, до нього можна підключати ігри і від Color, і від оригінального Game Boy. Тому грати можна стільки, скільки буде вільного часу. Дякую всім за увагу. Одного дня я сподіваюся, що придбаю собі Game Boy Color і теж спробую його модифікувати. Всім bye-bye, гарного дня!